Мою знайому скамнули на крипті. Е, Коротше, діло було так: вона купила монетку якусь, токен якийсь купила, знайшла в якихось, в якихось групах по крипті була скамних. І там давай, типа, скамить, що ось монетка нова виходить, е, токен новий виходить, купуйте всі. Ну, вона повелася, купила цей токен, і що е, через деякий час її рагнули. Коротше, прикол в тому, що ем, монетку можна купляти, цей токен можна купляти на дексі, е, на дзе- децентралізованих біржах можна купляти, а продавати його не можна. Тобто, грубо кажучи, розробники цього токену дають можливість купувати токен, ти купуєш, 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 купуєш цей токен, а продати його не можеш. Е, не можеш. І потім в один момент ці розробники просто беруть і скамлять тебе, забирають весь прибуток собі. Так що якось так. Запишу, може, детальніше відео е, з, не знаю, якимись графіками, якимись доказами, щоб було цікаво подивитися. І повний гайд розкажу, як е, не бути скамнутим на крипті.